Усім доброго раночку, хто завітав на наш канал. Я роблю сніданок собі і чоловікові. Хто дивився мій попереднє відео, то ми зараз на правильному харчуванні вже, напевно, другий місяць. Я обжарювала чуть-чуть бекон, грибочки і, здається, я давала ще ковбаску. Це я сама придумала собі такий рецепт, бо в мене є деякі рецепти, що мені можна їсти, а це мені просто прийшла в голову така ідея, і я вирішила зробити смачні яєчні млинці, можна так сказати, або омлет, не знаю, хто як говорить. Тут я заливаю яйцем, але я його збила чуть-чуть, кокосове молоко дала і чуть-чуть дала тертого сиру. І так воно запікалося, як велика паланичка до готовності, і почала робити салатик. Теж роблю так, як на дві порції, тому що потім чоловік йде на роботу, і я йому готую окремо ще судочки обід. І на вечерю теж роблю салатик, і те, що я ще приготувала, теж йому даю все, що було правильне. І якщо я їм м'ясне, значить я поливаю салат не олією, а бальзамічним оцтом. І цей салатик дуже виходить смачний. Я вже не додавала сюди сиру, бо не можна. Він вийшов такий дуже смачний. Дала ще огірочки, тонко нарізала. І досить смачно вийшло, апетитно. Зараз ви побачите, яка повна картина всього сніданку вийшла. Чоловік був в захваті і сказав, що це дуже, смачний сніданок і незвичний. Помазкою я використала йогурт без смаку. Є такий грецький йогурт, він як сметанка, дуже м'який. Я додала туди, надавила чесночку і дала кропу. Було дуже смачно, тому що дало цьому омлету дуже такої пушистості, м'якості. І чуть-чуть посипала сирком.
Так добре моєму чоловіку, бо він завжди собі сам сніданки робив. Так в холодильнику що шукав, так собі нарізав, робив і таким був задоволений. Тепер, вибачте, я вирішила, що якщо я худаю і чоловік хоче, то я з радістю йому допомагаю, і він дуже чемно виконує всі мої настанови. Ми йому накидаю його порцію, якщо він не наїсться, він може ще собі салатика докидати. Так що от таке смакота у нас вийшла.
Чоловіка. Чоловік, напевно, дуже в захваті, правда, Андрій? Тобі дуже смачно. <laughs> Та ще би, щоб жінка зранку оце ставала, готувала, ще бути недовольним, правда? Так що хто їсть, всім смачного, хто не їсть, теж смачного. Порадійте за тих, хто їсть. Два банана, бо вони не такі дуже вже свіжі і їх вже не буде ніхто їсти, то зроблю дітям смузі. Блубері теж вже таке, що його їсти не дуже гарно. Немає вигляду. І вчора нарізала їм клубніки, вони трошки з'їли, трохи лишилось. І це вже таке, тільки на смузі. Так. Знайшла морозиво шоколадне, діти не з'їли. Тільки я не знаю, як його звідси витягну. Постараюсь його трошки, хоча б ложечку витягнути. Окей, у нас є кокосове молоко, тому що ми іншого зараз не п'ємо. Чуть-чуть дам для смаку. І подивимося, що з того вийшло. Кришечка. Хто дивився попередні мої відео, знає, що я дуже люблю цю фірму Beautiful. То в мене є air fryer, тут стоїть, ви не бачите, і оця блендер, і я ще хочу ножі. Дуже хочу, і вчора я питалася одну підписницю. Я запитала, і вона каже, що їй дуже подобається. Тому я собі скоро придбаю їх. Вау, оце потужність. Дивіться, який гарний колір вийшов. Добра консистенція. Дуже не люблю банани. Просто знімається ось так. Зараз спробуємо. І стала, ходи на пробу.
Естелка, іди на пробу.
Пішов.
Давай, пробуй. Скажеш людям, чи нормально і що тобі чути, який смак. Що би ти додала?
Дуже солодке.
Солодке, я цукру ж не давала.
Дуже. Зато дуже чути і банан.
Морозиво. Молока більше додати?
Я не знаю, ну тут дуже чути банан і це.
А що би ти зробила? Що би ти додала? Воно не смачно, ти б таке не пила? Ні?
Ні, це солодке.
Давай я ще тобі молоко долию.
Yep. Давай.
І подивись, чи є ще клубника.
Угу. Да, мені здається, клубника без кисла.
А два банана це було too much.
Або щось кисленьке додати, може, лимон якогось.
А що? О, давай лимончика сюди. Давай сік видавим лимона.
Давай.
Але я тільки сік дам.
Добре. Або шкурка, може, теж може.
Ой, буде тобі не смачне. Окей, є ще апельсин, мандарин.
Я раз.
О, апельсинку давай.
О, точно.
У нас є апельсинка. Давай.
Це точно.
Апельсинка. Але зараз таке начудим. Це грейпфрут.
Що, реально?
Більше. Ні, це червоний апельсин.
Ну, дай мені.
Дуже смачно. Окей. Проба номер 2. Стелочка.
О, набагато краще.
Таке можна пити.
Угу. Да.
Ставиш мамі лайк?
Да.
<laughs> Так що апельсинка і лимончик змінили смак. Я дивлюсь в статистику, що мене 50% дивляться не підписані люди, а підписаних 42. Я би дуже хотіла, щоб ви підписалися. Якщо вам цікаво, ви слідкуєте за моїм каналом, то там є така кнопочка підписатися. Всього-навсього. Тому дякую, у вас вже так багато. Я ніколи не думала, що дійду до такої цифри. От зараз у нас 12 дня, і я можу з'їсти вже собі фруктики. Я нарізала червоний апельсин, дуже смачний, не кислий, тому що смузі, яке я робила, мені не можна, тому що там банан дуже спілий, він багато цукру має, і там морозиво було шоколадне, я не їм. Тому я зараз їм собі нарізала і поп'ю кави з кокосовим молоком. Я ще зробила зранку, воно холодне, я його не випила. І зараз сестра привезе мені свою дочку, я за нею подивлюсь, бо вона їде на роботу. І Піду на бігову трошки. Всі дякую, хто мене дивиться, хто підписаний на мій канал. Дякую, ставте лайки, щоб просувати моє відео вверх. Я дуже рада, що україномовні канали тепер стають популярними. Ось, за вікном у нас зима, морозяка мінус 15, дітей школи нема. Але роботу ніхто не відміняв. Чоловік на роботі, старша донька на роботі. А в мене нібито вихідний, але тепер я думаю, що приготувати на обід. Ось такі справи. Так, прийшов мій час, я прийшла на бігову. Перше коло тільки починаю йти. Але я взяла собі он на четверку, я йду вверх і двойка швидкість. Маю водичку. І дивлюся за малишньою, як вони граються. Бо сьогодні я дивлюся за племінничкою. Надіюсь, вони мені тут не перевернуть підвал з іграшками, але, як то кажуть, для того вони є. А я оце вирішила, вже скучила за спортом, вже 5 днів я не була на бігу, я повертаюся і знову беруся за справу. Хто дивився попереднє моє відео, знає, що я скинула 6 кілограм. І далі на тому моя, як то кажуть, праця не закінчилась. Ми йдемо до літа і хочеться ще 5 кілограм скинути. Так що підписуйтесь, слідкуйте і будете бачити мої зміни. Кракозяблік, ти мені мішаєш, відійди. Ні, синочок, тут не можна з мамою. Ще чуть-чуть і я з тобою пограюсь. Давай.
Я бачила такі в магазині.
Дивіться, яка класна штучка Вілайчика. Ну, Ілайчик, та я покажу. Це є такі, як наклеїчки, тут є різні, та, і він взяв картинку і робить, клеє собачку по номерках. Так класно. Вільям, Вільям, Ілайчик відірвав, і тепер сюди, Ілайчик, покажи, як ти клеїш.
І вони стрибають, можуть до 5 feet стрибати.
А ну, Ілайчик, який ти номер знайшов?
Голубій.
Так акуратно клеїть, давай я потримаю.
А що не?
Я бачу, Стела вже стоїть, рот роззявила, вже б так клеїла. Це Стелочка, вона таке все любить так. Ілайчик, ти молодець.
Буде мама.
Наклеїв.
And I'm not staring with.
Вау! Ну нічого собі, скоро буде собачка. Ну що, прийшла Стелка на постіль. Показую, Стелочка. Прийшла така от гарнюща, котон 100%, такі з квіточками.
Контиками.
Дуже такий по-дівчачому. Тільки я трошки розстроєна, тому що немає підодіяльник є, як на диво, і наволочки, а немає простеньки. Вільям, не стрибай. Іди сюди, не можна Стелочці на ліжку стрибати. А тут треба тільки, ми докупимо ще десь окремо просто простеньку стелі. І я думаю, Стелочка, можна отакого кольору якогось, якийсь з них, ще на ці подушечки тобі поміняти.
Ковдра трошки замаленька буде.
Бачите, воно таке, як блискуче, як лак.
О, воно на камері прям таке.
Угу.
Я придумаю,
Красота.
А, так, точно. Ми тут дещо придумали на стіну, то ми покажемо вже пізніше. Що ми таке придумали цікаве?
Я зняла вже стільки.
Молодець. А, о, та, ти позбирала стільки. Але ми тільки на цю стіну тобі зробимо, так?
Да.
Ну, все. Так, ми придумали класну гру для дітей, щоб не скучати. Може, хтось знає. От Емочка спочатку мішає послідовність фруктів, і кожен має вгадати всі чотири.
Сколько?
Один не рахується.
Все.
Так, і Стела перша. На старт, увага, поїхали.
Скільки мене?
Два, але це не рахується, Стела, це поки чотири не зробиш.
Two.
Вау! Two.
One. Yeah, two, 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 sorry.
Ні, два.
Wait, what? Я Стела виграла.
У!
I got candy.
Стела, можеш цукерку собі взяти. Next.
Whoever wins with a mix.
Так, треба міняти знов. Давайте я поміняю.
My turn. Okay.
Я поміняю зараз. Їх заплутаю зараз.
Can I go first now? Nope. I'll go second. I didn't know you get candy. You go third.
Окей. Тепер оце поставте в різному, да? Або хай так. Вільям, давай, міняй.
Wait, Maya, go behind me.
Міняй фруктики. А, він мудріше робить.
What is it? Maya is zero.
О, Вільям, ноль.
Wait, so shouldn't I be changing because I won?
Давай ще раз.